Доброго дня, мене звати Наталя, мені сімдесят один рік. Проблеми здоров'я турбують мене вже давно, вже не один рік. Це і артроз, це і суглоби в пальцях рук і ніг, це і гомілково-ступеневі проблеми, неможливість довго стояти, ходити, це е, проблеми з органами травлення через те, що був видалений свого часу жовчний міхур і таке інше. Ну, як правило, вважають, що для мого віку це букет абсолютно нормальний і можна на нього не зважати.
Ну нахер.
Проте я вважаю, що мені дуже пощастило потрапити до оздоровчого центру «Здравія», яким керує непересічна, всебічно обдарована людина Журавльов Олег Анатолійович, під чиїм керівництвом працює також Катерина Борисівна. Я пройшла спочатку десять сеансів масажу комірцево-шийної зони та гомілково-ступеневих е, суглобів рук і ніг, після чого мені запропонували кілька сеансів апаратного біоенергетичного масажу, а також е, настоянку трав, приготовлених за спеціальним рецептом. Мушу зазначити, що в мене тепер є певні позитивні зрушення в організмі. Так, наприклад, меншою стала печія, пальці більш-менш почали згинатися, нетримання сечі стало меншим. Крім того, в мене набагато поліпшився сон. Якщо раніше сон був неспокійним через всякі обставини, що відбуваються довкола нас, то тепер я сплю набагато спокійніше. Мені хочеться сказати велике спасибі Олегу Анатолійовичу за його турботу і за його роботу, а також Катерині Борисівні за комплекс спеціальних гімнастичних вправ, що я проходжу під її керівництвом.